Вартість виготовлення закордонного паспорта стала причиною непорозуміння між міграційною службою та місцевою громадою. Люди вважають, що працівники служби вимагають від громадян сплати необов'язкових платежів. Щоб з'ясувати, де правда, наші журналісти спробували довідатись, за якою схемою проходить процедура виготовлення документа та скільки насправді коштує така послуга.
Ще в січні цього року пан Мирослав за виготовлення закордонного паспорта заплатив 556 гривень згідно п'яти квитанцій. І що є платежі обов'язкові та необов'язкові, чоловік не знав.
22 січня подавав документи і платив 556 гривень. Ніхто нічого не роз'яснював, сказали оплатити і все.
Для більшості громадян закордонний паспорт стає немалим тягарем для сімейного бюджету. Працівники ДМС не повинні нав'язувати громадянам необов'язкові платежі при виготовленні закордонного паспорта, вважають у громадській організації «Народний захист». Ця структура офіційно звернулась до керівника міграційної служби з запитом з приводу незаконних зборів.
За зверненням мешканців міста і громади Надвірнянщини ми зініціювали запит до керівництва ДМС в Надвірнянському районі з приводу незаконних поборів при виготовленні, при наданні послуг органами ДМС. Тобто це є виготовлення закордонного паспорта, вклейка фотографій, виготовлення проїзного документа дитини. Таким чином, що органи вимагали від людей сплати необов'язкових платежів. Ми зробили звернення, в якому поставили чітку вимогу припинити побори і кожного службовця, який буде це продовжувати в подальшому, вважати таким, що порушує законодавство, зловживає своїм службовим становищем. Проведена з цього питання нарада в області. Сьогодні зранку відбулася нарада з працівниками ДМС в Надвірнянському районі, і ситуація якби більш-менш стає в правове русло і починають людям давати ті квитанції, які згідно передбачені і які діють за затверджені постановою з 2011 року.
Вартість виготовлення закордонного паспорта становить 377 гривень 15 копійок, не враховуючи комісію банку за послуги. Цей платіж складається з державного мита та платної послуги, передбаченої постановою Кабінету міністрів України, яка включає в себе вартість бланка. В цю суму входять обов'язкові платежі. Це підтвердив і керівник міграційної служби. Все інші інформаційні послуги, страховки та інші збори громадяни оплачувати не зобов'язані. Але до необов'язкових платежів належить і довідка про несудимість, без якої паспорт не виготовляють. До цього часу цю довідку виготовляли у міграційній службі. Зараз, зазначив начальник, цей документ громадяни приноситимуть самі.
Ну, були такі квитанції, це є 80 гривень, 80 гривень ми бралися за довідку про несудимість. Це не є обов'язковий платіж, але у переліках, так як ви говорите, в січні місяці, у переліку таких була вартість 80 гривень ДП Державного підприємства ДП «Ресурси». Людина не хоче йти через це підприємство заказувати довідку. Вона йде сама, їде, є спеціально відділ оперативної інформації, який людина може на протязі місяця ту довідку вибрати. Ми беремо 357 гривень. Але при отриманні закордонного паспорту особа буде мені предоставляти довідку про несудимість, яку вони собі самі будуть замовляти, хай собі замовляють самі.
Активісти народного захисту вимагають від працівників ДМС чіткого роз'яснення при виготовленні громадянами того чи іншого документу. Дане питання тримають на контролі.
Спілкувалися з звичайними громадянами, вони дають інформацію про те, що буквально ще 2-3 тижні тому вони сплачували по 600, по 700-800 гривень за закордонний паспорт і по 300 гривень за проїзний документ дитини, коли він коштує 54 гривні. Тому ми якби від імені громадського об'єднання «Народний захист» ми заявляємо, що будемо це питання тримати на контролі, моніторити ситуацію.